Юрій Мазур – український лікар, який працює у Німеччині. Медичну освіту він отримав у Львівському медуніверситеті у дві тисячі шістнадцятому році. Після цього фахівець судинної патології проходив трирічну інтернатуру, також в Україні. А своє перше офіційне робоче місце двадцятисемирічний Юрій отримав у Клоппенбургу, що на півночі Німеччини.
Я, власне, родом з лікарської сім'ї. Мій тато акушер-гінеколог, мама дитячий кардіоревматолог, а брат теж акушер-гінеколог. Якось так склалося, що з третього чи потім з четвертого курсу навчання в медичному університеті я почав їздити на практики та стажування в різні клініки за кордоном. Польща, Німеччина, Австрія.
У німецькому місті з населенням сто сімдесят тисяч українець став почуватися комфортно, коли покращив знання мови. Але спочатку, зізнається, було важко, навіть попри рівень бе два, з яким сюди приїхав.
В першу чергу, що важливо, коли ти сюди потрапляєш, знання мови. Коли ти знаєш мову, ти себе вільно почуваєш. Коли ти працюєш в іншій країні, тобі потрібно звикати до мови, до ментальності, інший перебіг в клініці, все по-іншому. І крім того, коли приходить стрес і більше навантаження для тебе, коли з'являються нові пацієнти, ти був цілий день в операційній, приходиш з операційного залу, а ще у відділенні інші пацієнти потребують твоєї допомоги. Після того якісь нові госпіталізації з'являються. Більш інтенсивне тут життя проходить. І навіть не замічаєш, коли тиждень проходить за тижнем. І так ми зовсім не помічаємо, як скоро час пролітає.
Робочий контракт лікаря-асистента Юрій Мазур підписав у грудні дев'ятнадцятого, а вже у березні Німеччину охопила пандемія коронавірусу, яка стала викликом для українського лікаря та усіх його колег, багато з яких перехворіли. Медична система Німеччини гідно витримала удар, на відміну від, наприклад, італійської. Те, за що хвалили в найгірші часи кризи Німеччину, допомогло адаптуватися і Юрію.
До чогось нового завжди важко адаптуватися, тому я б не сказав, що це було досить легко. Але дуже складно теж не було, тому що Німеччині притаманний порядок. Кожного ранку мій робочий день починається о сьомій тридцять. Ми зустрічаємося на так званій Röntgenbesprechung. Там зустрічаються всі колеги нашого судинного центру, це є радіологи, судинні хірурги, ангіологи. І разом ми обговорюємо план на день, план операцій та особливості лікування наших пацієнтів.
Зарплата лікаря-початківця в Німеччині від чотирьох тисяч євро на місяць брутто. В Україні Юрій отримував би у кращому разі триста євро. Окрім гідної зарплати, у Ф Р Н молодого фахівця приваблює ще й більш зрозумілий шлях для кар'єри та безкрайні освітні можливості.
Для прикладу, наступного тижня я їду у Берлін на курси. За ці курси я заплатив шістсот євро. Цю суму мені поверне клініка. Це все є кошти, які потрібно вкладати в своє навчання, але ці кошти потрібно потім якось знову заробити і потім знову вкладати. Якщо в тебе нічого не залишається, і якщо лікар приходить в супермаркет і він починає шукати продукти, які є за знижкою, коли він починає економити, що важливо, що не важливо, тоді він втрачає свої сили, які він мав би використати на, на свій розвиток. Він втрачає цей час, що він би мав ввечері сісти за книжкою, почитати, подивитися якісь е, цікаві е, операції онлайн, якісь онлайн-семінари відвідати. А він починає хвилюватися за цю буденність.
Юрій Мазур – один із близько двох тисяч українських лікарів у Німеччині. Принаймні такі дані наводить Федеральна лікарська палата станом на кінець двадцятого року.
Naja, das dauert.
Щороку сюди на роботу приїздять від ста до двохсот нових фахівців з України, не кажучи вже про інший медперсонал. Шеф Юрія, уродженець Польщі, каже, що українці на гарному рахунку в Німеччині.
Ich bin vor zweiunddreißig Jahren hier aus Polen gekommen äh, und seit dieser Zeit lebe ich auch in Deutschland mit der ganzen Familie und ich habe eigentlich mit den Kollegen auch aus Europa ganz gute Erfahrungen, muss ich ehrlich sagen.
Я приїхав тридцять два роки тому з Польщі. Відтоді я мешкаю в Німеччині з усією родиною. У мене, власне, дуже добрий досвід з колегами зі Східної Європи.
Also da haben wir meistens überhaupt keine Probleme oder geringe Probleme, sind gut ausgebildet, also insofern äh, sehe ich das überhaupt kein Problem.
У більшості немає проблем або вони незначні. Вони мають добру освіту. Звичайно, їм потрібно скласти іспит, як це передбачено приписами.
Die müssen natürlich eine Prüfung ablegen, äh, wie das hier vorgeschrieben ist.
І пан Мазур пару днів тому склав цей іспит.
Und Herr Masur, der bei uns gerade als Assistenzarzt ist, der hat vor ein paar Tagen die Prüfung abgelegt, mit ersten Mal ohne irgendwelche Probleme.
З першого разу, без жодних проблем. Ми дуже задоволені ним.
Und wir sind sehr zufrieden, weil er ist jetzt approbiert, also vollständiger Arzt.
Він визнаний лікар.
Не минуло і двох років після приїзду, як Юрій Мазур захистив фах лікаря в Німеччині, склавши іспит. Тепер він має дозвіл працювати не лише у Клоппенбургу, а у будь-якій лікарні Євросоюзу. І у цьому, на думку Юрія, одна з ключових переваг Німеччини для високоосвіченого медика порівняно з Україною.
В плані академічної мобільності Німеччина та країни Шенгенської зони є більш вільні, ніж в Україні. Український молодий лікар, який отримав вже це омріяне місце в клініці, отримав місце лікаря-ординатора в відділенні, чи то хірургії, чи то травматології, чи то кардіології, дуже хвилюється за своє місце. Він хвилюється, щоб його раптом не звільнили, потрібно виконувати свої обов'язки і потрібно тільки, лиш, лиш би все в мене було добре і спокійно. А власне, лікарі в Європі більш вільні. Ми не, не можемо за це хвилюватися, за своє місце, бо ми знаємо, що в будь-який момент можна написати резюме в іншу клініку, і ти в іншій клініці теж можеш себе е, проявити.
Працювати можна і на себе. Зарплати лікарів у Німеччині не просто високі, а удвічі вище середніх. Ще краще за медиків у лікарнях заробляють приватні лікарі. Терапевт Роман Корвач зі Львівщини після п'яти років роботи у лікарні Святого Йозефа у Клоппенбурзі звільнився, аби заснувати власну лікарську практику сімейної медицини.
Ми вирішили в сімейному колі йти далі в амбулантну медицину. Я по своїй спеціальності терапевт внутрішні хвороби, інтерніст, терапевт може стати, наприклад, сімейним лікарем. І тим я зараз і займаюся.
За даними дослідження Центру Разумкова, у дві тисячі двадцятому році Україну залишили шістдесят шість тисяч лікарів та медпрацівників. Екс-міністр Максим Степанов заявив, що аби знизити відтік медиків за кордон, зарплата у дві тисячі двадцять першому році має бути не менше двадцяти п'яти тисяч гривень. Вже після відставки Степанова президент Володимир Зеленський своїм указом розпорядився встановити з дві тисячі двадцять другого року мінімальну зарплату лікаря у двадцять тисяч гривень. Юрій Мазур сумнівається, що це може стримати масовий виїзд фахівців з України. Водночас він підкреслює, що багато лікарів залишилися б, якби реформи у медицині дійсно втілювалися в життя.
Дискусії ми над цим е, продовжуємо вже декілька років. Приходять одні міністри, вони йдуть, приходять нові міністри, у кожного якісь свої нові ідеї. Але, на жаль, до цього часу, вже за стільки років, не було якогось ідеального рішення, яке нам допомогло би вийти з цієї важкої ситуації. Я не маю на увазі, що лише проблеми є в Україні, проблем є багато теж і в Німеччині, проблем багато є і в Австрії, і в Польщі. Потрібно, щоб всі були зацікавлені ті проблеми вирішувати. Є люди, які створили якусь свою певну зону комфорту, і вони не хочуть далі розвиватися, і вони стримують розвиток інших. От це я вважаю проблемою в Україні.
На думку українського фахівця, який з власного досвіду може порівнювати медичні системи України, Австрії, Польщі та Німеччини, для вирішення проблем української медицини у цьому повинні бути зацікавлені всі причетні. І лікарі, і пацієнти повинні бути готовими до змін і працювати над ними разом.